Здоровенькі були сталкери. Є речі, про які в зоні не заведено питати. Припустімо, ти знайшов шеврон на тілі сталкера. Шеврон, котрого ніхто ніколи не бачив у барі. Або натрапив на спорожнілий намет, де колись були військові, але з дуже незвичайним спорядженням. Спорядженням ніби з майбутнього. При цьому жодних записів, документів чи імен, тільки якийсь шматок металу з написом «Станція». Або як вам таке? Потрапити в лабораторію з індексом X, а там купа тіл людей, одягнутих у невідоме вам наукове спорядження. Такого ви точно ще не бачили в зоні. Ці загадкові угрупування ніколи не фігурували у твоєму ПДА. Вони не залишили баз та майже не лишили доказів свого існування, а почути про них можна лишень з чуток та легенд, з тих, що сталкери розповідають ввечері біля багаття. Їх вирізали з гри, з пам'яті, з реальності, але в зоні нічого не зникає назавжди. Тож давайте, сталкери, спочатку підтримаємо канал підпискою та радіоактивною вподобайкою. Дякую. Тепер вже можна поговорити про тих, хто блукав зоною до нас з вами. Невідомі фанатики зони. Коли ви почули слово фанатики, гадаю, ви одразу згадали про угрупування Моноліт. Однак, за задумом розробників, у зоні повинна була з'явитися ще одна дуже релігійна фракція під назвою Гріх. Одразу скажу, що мова йде про оригінальну трилогію та ранні білди Oblivion Lost за 2002-2004 рік. У Stalker 2 Серце Чорнобиля ми їх не побачили, тому будемо колупатися у старезних архівах, адже інтернет усе пам'ятає. Отже, Гріх – це угрупування, вирізане з оригінального Stalker. Ймовірніше всього, цю фракцію прибрали через зміну тону гри, адже Stalker більш науково-фантастичний, а Oblivion Lost був більш містичним. Кажуть, що члени угрупування Гріх колись були звичайними людьми, але потім сталася друга чорнобильська катастрофа. Її пережили не всі. Багато померло від купи травм, хвороб та мутацій внаслідок сильного радіаційного опромінення. Ті ж, хто вижив, були сильно понівечені, їхні тіла деформувалися, тому вони ховали свої мутації, закутуючись у плащі з каптурами. Одягнені в брудні лахміття, вони блукали по всій зоні, зберігаючи багато її таємниць і вмираючи разом з ними. Самі вони називали себе темними сталкерами та були надзвичайно жорстокими. Візитівкою гріхівців вважається плащ та величезний каптур, що повністю приховує обличчя. Деякі з них втратили зір.
Тому замість очей залишилися тільки порожні очниці. Тому не дивно, що вони постійно приховують понівечене обличчя. Довгий час вони просто блукали зоною, а більшості її мешканців було байдуже на цих юродивих диваків. Проте згодом сталкери почали помічати, що гріхівці покривають свої тіла дивними знаками, схожими на прадавні язичницькі символи. Ці знаки наносили на руки, спину, груди та навіть обличчя. Призначення їх не до кінця зрозуміле, оскільки більшість таких написів написані якоюсь дивною мовою, можливо, придуманою самими гріхівцями задля проведення власних містичних обрядів. Ідеологія фракції «Гріх». Даних про це угрупування небагато, адже від ідеї подібної фракції відмовилися ще на ранніх етапах створення першого сталкера. Але дещо ми все ж знаємо. Вони були релігійними фанатиками, але поклонялися вони точно не моноліту. Їхня релігія – це суміш язичництва та власних духовних переконань, згідно з якими зона – це божественна сутність, що прийшла навернути людей на правильний шлях. Свого роду карго-культ родом прямо з рідненької Чорнобильської аномальної зони. Вони вважають, що зона сама дасть раду всьому, а культисти з гріха повинні їй в цьому допомогти, адже вони єдині санітари за периметром, карателі, котрим дозволено все. Ще відомо, що члени угрупування розділяли погляди сатаністів, практикуючи їхні ритуали. Також ходять чутки, що вони полюбляли нівечити тіла вбитих, робили жертвоприношення, займалися канібалізмом та іноді влаштовували криваві обряди. Та все ж більшу частину свого часу вони просто виживали, адже зона – непросте місце для життя. Згідно з тими ж чутками, гріхівці мають дуже багаті схрони зі зброєю, артефактами та іншою чортівнею. Заробляють вони собі на хліб тим, що беруть недосвідчених сталкерів буквально у рабство, а потім їх посилають у небезпечні місця, що рясніють аномаліями, щоб бідолахи проторували шлях. Таких бранців на місцевому жаргоні кличуть відмичками. Якщо полонений відмовляється виконувати вказівки, доводиться йти під дулом зброї. Для того, щоб змусити людину лізти в аномалію, гріхівці мають дуже витончені засоби переконання. Структура та діяльність гріхівців. Це угрупування є одним з найбільш потаємних, як і задумували їх розробники з GSC. Хоч культисти поділялися на малі групи, розкидані по всій зоні, вони все ж підтримували зв'язок з іншими такими ж малими групами.
В потрібний момент вони були готові прийти на допомогу своїм побратимам. Щоб підтримувати комунікацію, вони, як і інші сталкери, користувалися КПК. Проте не всі. Деякі цуралися користуватися електронікою. Угрупування гріх – це майстри диверсії, адже вони часто шпигують, видаючи себе за членів інших фракцій – Воля, Долг, вільні сталкери тощо. Найбільш майстерні бійці гріхівців утворюють ударні групи, дуже сильні та небезпечні підрозділи. Умілі гріхівці-шпигуни можуть сидіти з вами за одним столом і пити горілку козаки, чи ходити у спільні рейди зоною. А ви так і не зрозумієте, що з вами весь цей час був диверсант. Він може чекати зручного моменту дуже довго, щоб потім виконати своє завдання – когось пограбувати, вбити чи зрадити у найбільш важливий момент. У період з 2013 по 2015 рік гріхівці об'єдналися та перетворилися на напіввоєнізований клан. Тепер це були незвичайні сатаністи. Вони активно втрутилися у повномасштабну війну угрупувань посеред Чорнобильської аномальної зони. Великі осередки гріха були організовані на околицях Юпітера, на Затоні та у східній частині міста Привида Прип'ять. Союзників у них не було, хоча стривайте. Я знайшов згадку про іншу релігійну фракцію під назвою «Останній день». Але я так і не зрозумів, це вигадка фанатів чи теж угрупування з ранніх білдів Сталкера. Хто в темі, можете написати відповідь у коментарях. ООН та Чорнобильська аномальна зона. Якщо гарненько пошукати, то можна знайти інформацію про інтернаціональну дослідницьку групу. Цих людей до Чорнобильської аномальної зони відправила Організація Об'єднаних Націй. Це ті самі чуваки, занепокоєнню котрих немає ні кінця, ні краю. Згадки про неї містяться у ранній збірці Сталкера під номером 3120. Фракція сюжетно була пов'язана з локацією генератора, яку тоді теж вирізали. Момент, де показана інтернаціональна дослідницька група, ймовірніше всього планувався для початкового ролика гри. На цій же локації генератори присутні аномально деформовані скелі, що називаються рубець. Загін Дельта повинен був спускатися саме в цей рубець. Загін повідомляє у штаб, що вони на місці. Потім на них нападають снорки, котрих було швидко знищено. Як тільки загін Дельта підходить до генераторів, починається потужний викид, і весь загін миттєво гине. Далі йде сцена, де показують, як бійці чистого неба підбирають шрама. Потім починається власне гра. У файлах білдів 1935 та 3120 можна знайти моделі NPC з так званої інтернаціональної дослідницької групи. Але там вони підписані тегами UN чи UN Guard 2, тобто вчені та охоронці, що мають стилізовану форму, котра вказує на їх причетність до ООН. Також у білдах фігурують діалоги про експедиції, що не повернулися, або про іноземців, які збожеволіли після першого контакту з зоною.
Трагічна історія інтернаціональної дослідницької групи з діалогу двох сталкерів. А чому в зоні тільки наші розумники валяються? Цікаво. Чому іноземці не з'являються тут? Вже ж достатньо відкриттів для тисячі нобелівських премій. Гаразд, дай поміркувати. По-перше, навіщо їм сюди пхатися, якщо вони можуть просто заплатити кільком нашим хлопцям і отримати все необхідне прямо на блюдечку? По-друге, вони вже тут були, великою групою. Просто за останні 2 роки ці грінго вже дуже бояться їхати в зону. Розумієш, стався такий інцидент. Тож тепер вони лише скуповують здобич та інформацію. Ці іноземці добре так платять. Скільки одинаків працює на них, та й мародерів теж. Що, ти не чув цієї історії? Та годі. Вся зона про це гуділа, а ти хочеш сказати, що не чув. А що за чорт? Розумієте, була така велика експедиція. Одних тільки науковців з вченими нарахував близько 30 людей з усього світу. Всі зірки. Знаєте, великі цабези світу науки та тому подібне. Запаковані були, мама не горюй. Тільки високоякісне спорядження, різні прилади, апаратура, купа всього. Їх охороняв цілий взвод військових і кілька наших гідів. Тож всі вони сіли в свої блискучі бронетранспортери та полетіли у глиб зони. Ну, і що ж з ними сталося? Повернулися приблизно через тиждень. 20 людей у розбитому БТРі, причому живими були не всі. Вони зайшли доволі далеко у глиб зони, аж поки не потрапили у засідку. Мародери. Отак, цим покидькам було байдуже звідки ти. Добили майже всіх. Лише трьом людям вдалося перетнути кордон, двом сталкерам і одному розумнику. Останній збожеволів від хвилювання, тому його довелося відправити до божевільні. Чув, що тепер він пише книгу про зону. Сталкери виглядали не так вже й погано. Мабуть, це через досвід, подумали ми. Тільки, гадаю, вони теж по-своєму втратили розум. Один з них вирушив на радар і зник, інший повернувся на велику землю. А решту забрала зона. Чули ви коли-небудь про станцію 32? Саме там все і пішло шкереберть. Спочатку було тихо, майже нормально. Вони фіксували показники з лічильників, брали проби, тицяли своїм спорядженням в аномалії, а потім усі почали божеволіти. Кожен, чорт забирай, з експедиції почав втрачати розум. Один з наших, той, кому зрештою вдалося піти на пенсію, розповідав мені про це. Дехто різав собі горлянку, інші билися головами об стіну, а дехто просто, просто пістолет у рот. І А потім навколо них почали роїтися звірі та мутанти. Ті, хто ще був у достатньо здоровому глузді, забарикадувалися у будинку. Ну ви зрозуміли, правда? Темна ніч, купа місцевих звірів на дворі, а всередині один за одним божеволіють люди. Коротко кажучи, вранці ті, хто ще себе тримав в руках, якимось чином вирвалися звідти. Пішли прямо, навіть особливо не оминаючи аномалії. Коли дісталися до місця, там нікого не було. Кажуть, що в тому районі зафіксовано багато контролерів. Ось так воно і було. Відтоді ніхто не підходить до станції 32, а іноземці тримаються якомога далі від зони. У файлах ранніх білдів є запис про локацію чи об'єкт під назвою просто станція. Станція 32 то вже, мабуть, прикрасили якісь фанати. При цьому точно невідомо, що це така за станція, локація, якийсь об'єкт, лабораторія чи щось інше. Чому фракція була вирізана з фінальної гри? А тому, що на той час важко було втілити в життя таку масштабну сцену з купою NPC, техніки та діалогів. Ще як варіант, GSC не хотіли згадувати ООН чи інші держави, щоб не привертати зайвої уваги за кордоном. Повністю від ідеї не відмовилися, адже деякі задуми згодом були втілені через вчених у грі Озерського та Сахарова, наприклад. Псионіки або ж проєкт Рубіж. Ще одна вирізана з фінального релізу фракція – це Psi Division або проєкт Рубіж. Згадки про неї можна знайти в Oblivion Lost Design Documents. У цій же документації йдеться про напрямки їхніх досліджень, псі-активність та її прояви, вплив подібних аномалій на функціонування мозку, способи контролю свідомості, розробка захисту від псі-випромінювання. Це повинна була бути окрема дослідницька фракція, котра вела свої дослідження в повній секретності. У ранніх дизайн-документах Stalker згадується спеціальний НДІ по вивченню псі-ефектів, на базі котрого і мав функціонувати проєкт «Рубіж». За задумом розробників, ці вчені повинні були також працювати в лабораторіях X18, X16 та низці інших секретних підземних комплексів. Окрім лабораторних досліджень, вони повинні були регулярно вирушати в експедиції зоною. Планувалися дослідження станції 32, про яку ми трошки говорили раніше. У розділі «Психічні явища» згадуються контролери, телепати та фантоми. Усе це супроводжувалось спробами наукового пояснення. Також проєкт «Рубіж» мав розробляти та тестувати різноманітну псі-зброю.
проєктувати власні прилади та костюми з псі-екрануванням. Чому і це також було вирізано? Офіційної інформації немає, але, можливо, це пов'язано з надмірною науковістю цього угрупування, що не дуже пасувало фінальній версії гри. А ще складність реалізації у грі, анімовані псі-атаки, діалоги, спецефекти. У підсумку деякі аспекти псі-явищ згадуються в серії ігор Stalker, але без спеціального угрупування. Післямова. От і все. Гріх, інтернаціональна дослідницька група, проєкт Рубіж. Усе це колись могло стати частиною улюбленого всесвіту Stalker, однак цього не сталося. Чому вирізали? Можливо, не встигли. Можливо, концепти були аж занадто дивними, а може, зона сама не хотіла, щоб ми це побачили. Але цікаво зовсім інше. Навіть вирізане залишило слід. Інтернет бачив файли ранньої документації, хтось чув історії. І тепер усе це частина великої легенди, яка живе поза грою своїм власним життям. Головне у зоні – це питати. Та все ж не вір усьому почутому. Завжди будь обережний, адже в зоні навіть той, хто знає все, довго не живе. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки та підписки. Бережіть себе та слава Збройним силам України!